Тут дзвонкий такий звук, а тут такий вже глухий більш.
Ми просто повз проїжджали, тут була гарна соя. Нам сподобалася ця земельна ділянка, ми дізналися, чия вона, взяли цю землю в суборенду. Вирішили тут посадити кавуни. Такий кавун.
Головна фішка наших кавунів в тому, що ми орієнтовані на кінцевого покупця, і саме тому ми обрали саме цей гібрид кавуна. Він дуже солодкий і він дуже зручний для будь-якої газдині. Нести його додому не важко, бо він важить від 5 до 7 кілограмів, це посильно.